Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато. Але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Країн багато на великій карті, та серед них вона твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато. Але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Мамо, а прапорець виросте?
Ну, а ти як думаєш? Ну що, є врожай?
А ти як думаєш?
Вільна мрія росте швидко. Ми, українці, знаємо це як ніхто. Цінуймо прапор, що нас об'єднує.
Ці кольори про сотні років нашої історії. Під цими кольорами ми відновили незалежність. І з ними ж відстоюємо нашу незалежність сьогодні. І не зупинимось, поки над кожним українським містом не замайорить синьо-жовтий стяг.